Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо хліб швидкого приготування. Він виходить дуже смачний, ніжний, м'ягенький, з хрусткою скоринкою та дуже ніжним та смачним м'якушем. У миску виливаємо теплу воду, додаємо сухі дріжджі, цукор та перемішуємо, щоб дріжджі повністю розчинились. Просіяне борошно додаємо сіль та перемішуємо. Також додаємо оливкову олію. Якщо немає, можна замінити на соняшникову. Висипаємо борошно і перемішуємо. Замішуємо тісто спочатку рукою, а далі домішуємо вже на робочому столі. Ставимо його в миску, змащену олією, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо в теплому місці, щоб воно добре підійшло, приблизно годину. Через п'ятнадцять хвилин після того, як замісили тісто, можна перевірити його на глютенове вікно. Ось таке еластичне, воно повинно вийти і не рватись. Через годину тісто добре підійшло, далі його вимішуємо і робимо ось таку кульку, ставимо в форму. Моя форма діаметром двадцять чотири сантиметри, змастила її олією, перекладаю тісто. Тісто потрібно добре обкачати в борошні або ж в манній крупі. Мені більш подобається в манній крупі. Вибирайте дрібного помолу. Ставимо знову ж тісто підходити, цього разу вже на півтори години. Ось так гарно тісто підійшло. При бажанні можна зробити ось такий красивий надріз. Духовку розігріваємо до температури двісті двадцять градусів. На дно духовки обов'язково поставити форму з гарячою водою. Одної склянки буде достатньо. І в фінальному результаті виходить ось такий смачний та рум'яний хлібчик. Надіюсь, відео вам сподобалось. Якщо так, поставте, будь ласка, пальчик вверх, мені буде дуже приємно. А я з вами прощаюсь до наступного відео.